Ти любиш гуляти зимовими парками з літом в очах і з Шопеном в душі. Ти любиш літати поштовими марками там, де немає на серці іржі. Ти любиш пісок за його непостійність, воду за те, що вона як вода. Небо за те, що воно таке синє, гори за те, що там є висота. Ти любиш, напевно, і мене. Я це знаю. Бачу по зорях, які мерехтять. В темних глибинах, під Богом, десь з краю, там, де під ними і наша земля. Я знаю, тепер доведеться лікувати алкогольну залежність гарячим, як літо, снігом, втирати це біле борошно в розпалене жаром чоло. Я знаю, тепер доведеться лікувати залежність від тебе холодним зимовим сонцем, що дивиться втомлено рибою з-під криги багато літ. Я знаю, тепер доведеться лікувати життєву залежність тобою і алкоголем, пити тебе щоденно, як п'ють полиновий абсент. Я знаю, тепер доведеться лікувати весь світ поетам, котрі ще не спилися, не втратили здатність кохати і бачити святість снігу. Якщо ти першою підеш від мене туди, де пахне чорносливом день, скажи всім ангелам, що я, напевно, затримаюсь недовго між людей. Віконниці закрились на очах. Я відпущу на волю вікна з дому, коли відчую, що мій сад зачах, коли ховатимусь від звуків грому. Прилип губами до церковних стін, вдихаю небо, втоплене в іконах, і промайне блакитноока тінь свічок, ледь ворухнувши стиглі грона. І в зимовий вечір вийду, ледь живий, скуйовджений, притихлий, занімілий. Умиюсь снігом, і сніжинок рій присяде на волосся посивіле. І раптом сніжку кине хтось мені в плече. Я обернусь, мале дівча сміється. Якщо ти першою лишиш мене, у цього світу раптом стане серце.
На здравие, с Новым годом, зима!
Коли ти підеш, я залишуся на самоті, гірка, як сіль на губах. Вина ти візьмеш і ховатимеш сльози в таксі та в небезпечних містах. Я зрозумію тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині сонце живе без хмара, в мене лиш розбитий ліхтар.
Коли ти заснеш на чиємусь чужому плечі, під ліжко закинувши біль, мене ти знайдеш на краю піднебесся, мовчи, послухай мою заметіль. Ти зрозумієш тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар.
Коли ти прийдеш до мене раптовим дощем, не зможу розкрити свій зонт.
Коли розбереш мої листи уїдливий щем, розпочне свій черговий сезон. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині сонце живе без хмар, в мене лиш розбитий ліхтар. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє,
на твоїй половині сонце живе без хмара, в мене лиш розбитий ліхтар.